Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про гикавку сіру, яку в народі ще називають кашка, бабишник. Гикавка сіра зустрічається по всій території України. Росте як бур'ян вздовж доріг, на відкритих сухих місцях, на луках, в лісах, на полях. Гикавка сіра – це переважно дворічна, іноді однорічна трав'яниста рослина із стрижневим коренем. Стебло прямостояче висхідне, розгалужене. До стебла почергово кріпляться листки. Листки ланцетні, цілісні, прикореневі листки черешкові, а стеблові сидячі. Цвіте гикавка сіра з травня по листопад. У неї правильні дрібні білі чотирьохпелюсткові квіти. Коли дивишся на гикавку, здається, що у неї вісім пелюсток. Насправді, як і всіх рослин родини капустяні, пелюсток чотири. Просто пелюстки роздвоєні, двороздільні, тому здається, що їх вісім. Квіти зібрані у головчасті китиці. Плід у гикавки сірої стручечок від п'яти до дев'яти міліметрів завдовжки і до трьох міліметрів завширшки, овально-еліптичної форми, трохи стиснутий з боків, густо опушений, з носиком. Насінини коричневі, дрібні, по краях з вузькою облямівкою. Одна рослина може утворити близько семи тисяч насінин. Насіння містить близько двадцяти семи відсотків жирної олії. В офіційній медицині гикавка сіра не використовується. У народній медицині використовується як гіпотензивний, в'яжучий, заспокійливий, антибактеріальний засіб. Назва гикавка дана за традиційним вживанням проти нервової гикавки. В народній медицині гикавку сіру використовують при головних болях, мігрені, при маточних кровотечах, а також вживають від гикавки. Ванни з додаванням відвару гикавки сірої використовують як засіб для схуднення. У таких же ваннах з відваром гикавки сірої купають дітей до двох років при спазмофілії, тобто при судомах. Для приготування дитячої ванни беруть жменьку сухої трави на три-чотири літри води. Доводять до кипіння, настоюють і відціжують у воду для купання. Гикавка сіра здатна накопичувати в усіх своїх органах такий макроелемент, як цинк. Але якщо рослина зростає на забруднених ґрунтах, вона буде вбирати з них і інші важкі метали і хімічні речовини.
Оскільки рослина не використовується в офіційній медицині, використовувати її треба обережно. Глікозид синігрин, який входить до складу цієї рослини, може подразнювати органи травної системи і пригнічувати функції щитоподібної залози. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.